Ви такого ще не бачили, я вам обіцяю. Це новий девайс для прасування, який замінює і праску, і відпарювач. Наразі він вирисується в США і нарешті він в Україні. Працює за новою технологією вакуум плюс мінімальна кількість пари. Компактний, легкий, зручний в дорозі і супер якісний. І бренд називається Neakasa. Все, що нам потрібно, це залити водички. Нагрівається він за 25 секунд і приступаємо до відпарювання. Наразі в мене є ось така супер пом'ята сорочка. Буквально одним рухом прибираються абсолютно всі заломи. Це в два, а то і в три рази швидше за звичайний відпарювач. І як круто те, що він працює без прасувальної дошки. Завдяки вакуумному всмоктуванню тканина притягується до керамічної поверхні, тому розгладжує за секунди. Він взагалі не палить тканину та не лишає блиску. В мене була супер пом'ята тюль, і ви подивіться на цей результат після. Я просто в захваті. І прасувати ним безпечніше, ніж праскою чи звичайним відпарювачем. З ним немає ризику обпектись і не потрібні рукавички. Ну і подивіться на цей класнючий результат. Це просто вау. А ще він супер легкий у використанні, тому що в нього дві кнопки. Обов'язково спробуйте, бо тепер прасування лише в задоволення. Гарантія на нього один рік і є оплата частинами без відсотків. Посилання залишаю в описі під відео.